Нічне полювання пілотів Ахіллесу продовжується. На цей раз чимала кількість знищеної техніки та особового складу була уражена нашими воїнами. Розпочинаємо з буханки, яка намагалася доїхати до наших позицій, але була знищена. Така сама історія відноситься і до Уралу, який з особовим складом десь там намагався кудись проїхати, проте був дуже і дуже швидко спалений. Знову черговий Урал, черговий особовий склад. Настільки швидко наші хлопці знищують техніку, що ми навіть не встигаємо інколи передивлятися ці всі епізоди до кінця, але не однією легкою технікою єдині. Знову танки, бойові броньовані машини, перша, друга, незважаючи на те, чи стоять вони, чи їдуть, їх наші нічні воїни знаходять, починаючи від КАМАЗів і завершуючи замаскованими техніками типу танка, гармат. Ахілесівці знищують дуже і дуже багато чого, як в денний, так і в нічний час.